Вітаю! А чи знаєте ви, що у кожної родини є свій картковий рахунок любові, яким може користатися кожен у сім'ї, аби вижити? Саме зараз відчуваю потребу у новій порції підтримки. Однак, чи знаєте ви, що кожен рахунок може вичерпатися, якщо туди мало вкладати, мало поповнювати і багато знімати? Давайте спробуємо зрозуміти, до чого може призвести заборгованість на рахунку родинної любові і як можна примножити капітал родинної довіри. Для цього нам потрібно змінити локацію. Поїхали! Той, хто принижує людей, поводиться грубо і невиховано, хто не поважає один одного, постійно скаржиться і критикує, не виконує свої обов'язки батьківства. Такі люди постійно знімають з рахунку любові родинної, цінності, які необхідні для сімейного життя. Саме в наступних двох розділах книги Бруно Ферреро «Ваші діти мають лише вас» ми будемо навчатися мистецтва переговорів. Виявляється, навіть сваритися в сім'ї треба вміти. Що означає підкорити власну дитину і чи можна приборкати гнів? Слово «любов» – це дієслово. А це повага, ніжність, контакт, спілкування. Вдумайтесь в наступну фразу. Дарую тобі усю свою увагу, бо ти дуже важливий для мене. Саме так ми можемо примножувати капітал родинної любові і довіри у сім'ї. Читаючи, дослідімо разом ці досить складні моменти родинного життя. А ваші коменти у нашій телеграм-групі допоможуть зрозуміти настрої від прочитаного. Бажаю вам приємної читацької мандрівки.